8 ФАБ-500 загальною вагою 2,5 тонни у тротиловому еквіваленті. Саме стільки авіаційних бомб випустив російський пілот по мирному Харкову 6 березня минулого року. Служба безпеки України зібрала беззаперечні докази вини російського військового, який брав участь в обстрілах українських міст. Зловмисником є заступник командира військової частини 6-ї армії військово-повітряних сил та протиповітряної оборони Західного військового округу Збройних сил Російської Федерації. Так, слідчі встановили, що 6 березня минулого року військовий злочинець на російському бойовому літаку перетнув державний кордон України і здійснив бомбардування радіотелевізійної станції у Харкові. Для проведення повітряної атаки ворог застосував 8 авіаційних бомб ФАБ-500 загальною вагою 2,5 тонни. Самого льотчика українські захисники збили одразу після того, як він скинув бомби. Після катапультування та приземлення його було затримано.
На підставі доказів, зібраних слідчими Служби безпеки України, суд визнав російського пілота винним за частиною 2 статті 28 та частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Фігуранту призначено покарання у вигляді 12 років ув'язнення. Розслідування проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.